Автор таки пише: чим більше ми демонстрували слабкість, тим більше заохочували Путіна продовжувати. Так, шкода для російської економіки колосальна, як і її втрати, але Путін не зупиниться, доки його не зупинять. Ми цього не зробимо. Можливо, ви ще зможете. Тобто він підкреслив а, роль України як буфера і, в принципі, єдиного суб'єкта, який може зупинити Путіна. Він фактично сказав, що Захід, Європа, на яку стільки надій в українців, морально не здатна протистояти Путіну, що тільки українці це можуть зробити. І таким чином він сказав, що, що ви опинились самотні в цій боротьбі. Да, Європа щось підтримує, щось, але за цим не стоїть переконання, що вони реально щось можуть. Це стаття безпорадності. Він визнає програш моральний, етичний перед а, Росією. І він полягає в тому, що а, вони не протиставили силі силу, вони виявились заслабкими. А Джордж Фрідман в своїй книзі «Гарячі точки» або «Flashpoints» так і писав, що бути багатим, але слабким – це привід, це запрошення до війни.